Получається неправильне перевезення пасажирів. Як він міг бачити, е, кого ви, кого ви перевозите і цей?
Ну то за що, за що мова? Мова.
Не міг бачити, так?
Ну, звичайно, не міг бачити. Тим більше це не маршрут.
Це не маршрут.
Ні, не на маршруті, маршрут.
А, просто собі їдете.
Їхали за запчастинами, їздили на базар запчасті брати, я водій.
А.
Це один водій, це другий водій.
Ага, ага. Ви зараз керували транспортом.
Ні, оцей чоловік, що пише.
Пане Тарас, зніміть, будь ласка, скільки сидінь в салоні цього автобуса.
Все зазнімемо зараз.
Будь ласка.
Ви ж навіть знаєте, як мене звати. Я ще не представлявся, вже знаю, як мене звати.
Ну, то що дивина, то нормальне явище.
Дивина?
Ідіть, будь ласка, я вам продемонструю, скільки сидінь в салоні. Будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять.
вісімнадцять місяців.
Так. Оце дивіться, от візьміть до уваги.
Так.
Оце ящик для ключів.
Так, бачу.
Людей як...
Почекайте, почекайте, почекайте.
Будь ласка, то дивіться, що тут. То...
Бачите, це все. Зрозуміло.
Він що в мене, от, він в мене що має бути обшарпаний, обдертий, мазут обдертий.
Добрий день, ви водій були?
Так.
Скажіть, будь ласка, а за що були зупинені?
Не знаю, мені не пояснили причини.
Не пояснили причину зупинки, так?
Пані місце
Пізніше була пояснена неправильне перевезення пасажирів.
Ні, я не питався вас, я питав, вас вам не пояснили, так?
Сказали, операція автобус, сказав, що закінчена, сказали вже відпрацювання міста.
А, придумаю. А ви знаєте прізвище інспектора, який складає вам протокол?
Олійник.
Поліна, вам представлявся?
Так.
Посвідчення ви його дивилися?
Ні.
Вам зрозуміло. Значить, і що, вони заходили до вас в автобус?
Заходили, фотографували.
Бус? З вашого дозволу?
Ні.
Дозвол не питав.
Ви їм не дозволяли, відкривали е, ці от. Ви зараз не на маршруті, ви просто собі їдете.
Ні. Просто я
За запчастинами їздили на базар.
Ага. Зрозуміло.
Ви зафіксували там скільки сидінь?
Звичайно.
Дуже дякую.
Скільки як положено.
А скільки там положено? Скільки там є сидінь, скажіть, будь ласка?
Скільки положено? Скільки, як всіх тернопільських маршрутках.
Ні, ну в даній машині, в даній ситуації.
вісімнадцять.
А спереді там тобто що означає?
Яка тумбочка?
Ну там.
Тумбочка це не є сидіння.
А що це стоїть? Чому людина?
Це інструментальний ящик.
Якщо... Інспектор, якщо ви підтвердите, що тумбочка, на тумбочку не треба писати протокол.
Та як вони стверджують тумбочку, це тому що на ній сиділа людина.
Ні, ну...
Не спирайтесь, будь ласка, на машину, шановні. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, інспектор вам е, вас вимагав, щоб ви передали йому посвідчення в руки? Так.
Так.
Вимагав. Тобто ви йому хотіли показати, він сказав, передайте мені для складання протоколу.
Я просто сказав, так, сказав, дайте мені.
Вам наказав дайте, ви йому віддали.
Ну, дай.
Ага, зрозуміло. Знаєте, я вам роз'ясню ваші права. Ви маєте право е, пред'явити на вимогу інспектора, пред'явити з рук. Таке, як е, віддати йому в руки, це його тільки бажання. Перше. По-друге, ви маєте право не виходити з свого автомобіля. От.
Маю право.
Якщо ви вийшли з свого автомобіля, віддали йому документи і сідаєте в автомобіль, це вже виходить з його боку провокація. А саме, він вами маніпулює, забрав ваші документи і вправо-вліво. Ви можете собі сидіти в машині і чекати, поки він зробить практично свою роботу. Далі. Е, скажіть, будь ласка, свідки є даної ситуації, пане Олійник?
Якої ситуації?
Нема.
От тої ситуації.
Нема. Немає, є фотофіксація.
Фотофіксація. Яким пристроєм?
Мобільним телефоном Nokia E п'ятдесят два сертифікованим на Так точно.
Мобільним телефоном, призначеним для міліції. Пристрій, який призначений для міліції.
Ні, це мій власний пристрій. Так.
Власний пристрій.
Суд візьме до уваги.
Зрозуміло. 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 А це ваш що за пристрій? Якщо не секрет, оце.
Секрет.
Оце секретний пристрій якийсь, так?
Так. Так.
Ага. Зрозуміло.
Такий самий, як ваш, пане Тарас.
Як в мене, так?
Так. Я думаю, що такий самий, ну подібний.
М, добре.
Пане Тарас, можна вас щоб ви це фіксували, я поспілкуюся з вами і з водієм, але щоб все фіксація велася. Можна?
Звичайно, ведемо.
Ви возите цим автобусом людей?
Ну, раз він на маршруті.
На даний момент.
На даний момент я не буду.
Ні, ні, ну в загальному, сьогодні, вчора. І це сидіння, що біля вашого сидіння, біля водійського знаходиться, воно постійно знаходиться в салоні, так?
Як в салоні. Часом ззаді салону.
Це ящик. Ящик,
Я
От добре, цей ящик для ключів постійно знаходиться біля сидіння?
якому ключі.
не пустій.
Не постійно.
Не пустій.
А на даний момент чому він там? А він зафіксований чи він так совається туди-сюди?
Він
Совість.
А можна піти подивитися зразу?
совгається, я його можу. Будь ласка, я його можу винести
Можна?
Звичайно, що може.
вам навіть на двір поставити.
Хай тобі сто років прожив.
Тому що автобус предназначений для перевезення людей. Цим самим ящиком він наражає на небезпеку пасажирів. А також інших учасників дорожнього руху.
Порухайте ним.
Вийми на двір, вийми взагалі ящика, сюди вийми.
Ні, будь ласка.
Оцим ящичком він наражає на небезпеку інших учасників
Пожалуйста.
Ви бачили?
дорожнього руху. Бачу, бачу. Він повинен бути в багажному відділенні.
Це ящик. Та ви що? Є, вони зараз людей не везуть, це є раз.
То нічого. А це хто? Я вам це людина.
Людей вони не везуть.
Ви на даний момент пасажир. Я звідки, що ви водій.
Ну і що, що пасажир?
Ну, це повинно бути належному місці.
Ну і що, що пасажир? Це не переповнений автобус.
Це повинно бути, а йому хто сказав, що він переповнив автобус?
Ні, так ви починаєте зовсім про інше.
Я сказав за переобладнання.
Порушення, порушення правил сигналізації.
Добре, ви зупиняли, ви зупиняли транспорт.
Так, я зупиняв.
Скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли, яка була причина зупинки?
Причина зупинки — відпрацювання міста Тернополя, я пояснив водієві.
Ви, по чому відпрацювання?
По всьому. По скоєнню зло- по скоєнню злочинів, крадіжки, це не зобов'язано, це оперативна інформація, пане Тарас.
Номер, по всьому. Номер відпрацювання. Оперативна інформація. Зрозуміло. Я буду...
Не зобов'язаний вам це пояснювати. Можу вам посвідчення своє показати.
Зрозуміло, ви... Мені не потрібно, я знаю, так, так, я бачу ваше посвідчення.
Ви знаєте. Якщо водієві, то водієві ще покажу.
Ні, не потрібно.
Хоча теж не зобов'язаний. Дозвольте, я зафіксую порушення.
Ну, фіксуйте, фіксуйте.